У нас немає жодної марної втрати. Часов Яр був захоплений кілька днів тому, і СВО йде за планом. Це лише кілька тез, які сьогодні озвучив президент Путін на Валаамі у Карелії. Туди до нього на робочу зустріч у неформальній обстановці приїхав і білоруський президент Лукашенко. Вдвох сиділи чи то у яблунях, чи в якихось інших деревах, але при цьому накидували різного роду тези. Лукашенко відзначився також своїми висловлюваннями, зокрема, що українці вимагають неможливого в рамках врегулювання конфлікту, мається на увазі, треба сідати за стіл переговорів, а не кидатися камінням. Якщо Трамп хоче миру в Україні, він повинен обережно підключатися до врегулювання, вказувати не вийде. Нагадаю, це були висловлювання Лукашенка, а от деякі висловлювання Путіна вже назвали його відповіддю на ультиматум Трампу і на те, що президент Америки розчарований Путіним.
Що стосується будь-яких розчарувань з боку будь-якої людини, то всі розчарування виникають через завищені очікування.
Каких-то разочарований со стороны кого бы то ни было, то все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий.
Це відоме загальне правило.
Это известное общее правило. Но для того, чтобы подойти к решению вопроса мирным путем, нужно вести обстоятельные разговоры.
Але для того, щоб підійти до вирішення питання мирно, необхідно провести детальні бесіди. І не на людях, але робити це потрібно спокійно, мовчки.
И не на публике, а это делать нужно.
Заявив також Путін, що в Росії вже зроблено першу серійну ракету «Орешник». Вона надійшла у військо. А Лукашенко сказав, що Білорусь розпочала формування нової бригади сил спецоперацій армії, яка базуватиметься в Гомельській області. Вона ж межує із Україною. Лукашенко також у властивій йому манері видав спіч, який, здається, не сильно сподобався Путіну.
В нас споруд не залишиться. Росіяни все потрохи відгризуть, захоплять і підуть далі завойовувати.
Трошечки тут було не чути, але Лукашенко сказав «завойовувати», а Путін відповів «визволяти, повертати». Ну, ось такі цікаві президенти сусідніх з Україною держав. Ну і на заяви двох, так би мовити, оцих от президентів відреагував керівник Центру протидії дезінформації України Андрій Коваленко. За його словами, Путін знову все перекрутив. Україна давно підтримала пропозицію США щодо припинення вогню ще й у березні. Також Україна давно заявила про готовність до зустрічі лідерів, зокрема за участі Трампа, Ердогана та Європи.
Путін знову все перекрутив. Україна давно підтримала пропозицію США щодо припинення вогню ще в березні. Також Україна давно заявила про готовність до зустрічі лідерів, зокрема за участі Трампа, Ердогана і Європи. Путін стоїть і каже, що хтось не хоче говорити. Насправді ж саме Путін хоче далі воювати і обстрілює Україну. Рецепт від брехні – бити його боляче. Тільки так. Про «Орєшнік» особливо смішно. Путін чомусь не каже, що другий пуск був невдалий і «Орєшнік» не полетів. А тут ціле серійне виробництво.
Президент Зеленський у своєму телеграм-каналі також відреагував на заяви, які Путін сьогодні озвучував разом із своїм колегою Лукашенком.
Ми чуємо заяви з Росії, і якщо це сигнал про їхню серйозну готовність закінчити війну достойно і встановити дійсно тривалий мир, а не просто намагання виграти ще час для війни та відстрочку санкцій, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час. Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії і хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії.
І до іншої теми. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко заявила, що провела сьогодні розмову із переможцем конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки Олександром Цивінським. Про це вона написала на своїй Фейсбук-сторінці. За її словами, вона подякувала Цивінському за конструктивний підхід і зазначила, що всі зацікавлені в тому, щоб БЕП стало дієвою інституцією та мало реальну довіру, довіру бізнесу й усього українського суспільства.
Погодили з Олександром, як зняти всі питання та сумніви у цивілізований спосіб, і домовились з ним про проходження поліграфа. Це гарантовано позбавляє ситуацію будь-яких маніпуляцій та дозволяє рухатись далі. Розраховую, що вже наступного тижня зможемо ухвалити відповідне рішення, яке дозволить оновити роботу БЕП та буде значним внеском у позитивне перезавантаження відносин між державою та бізнесом.
Призначення голови БЕБ – один із структурних маяків співпраці із Міжнародним валютним фондом. Його виконання є умовою для отримання наступних траншів фінансування для України. 31 липня це був встановлений строк на виконання цього маяка. Нагадаю, Олександр Цивінський був обраний головою Бюро економічної безпеки спеціальною комісією з відбору ще на початку червня. Але Кабінет міністрів України не призначив його на цю посаду, посилаючись на нібито безпекові оцінки, які їм надала Служба безпеки України. Ці оцінки, зокрема, стосувалися родинних зв'язків Цивінського із громадянами Росії. Комісія наполягала на призначенні Цивінського, стверджуючи, що він переміг у конкурсі, але Кабмін вимагав повторного подання кандидатур, які відповідають усім критеріям, включаючи безпекові. Згодом сам Цивінський повідомив, що СБУ підтвердила відсутність підстав для його непризначення, а також, що перевірка проводилася на підставі звернення голови конкурсної комісії, а не запиту Кабміну. І лист з оцінкою, за словами Цивінського, цей саме лист з СБУ був знищений. Ну і сам же Цивінський сьогодні підтвердив, що так, дійсно він спілкувався із прем'єр-міністркою Свириденко. Розмову назвав конструктивною і по суті. Вказав також, що вони домовилися діяти відкрито і чітко, щоб зняти всі запитання і рухатися вперед. Ну і до іншої теми, друзі. 18 країн ЄС подали заявки на 127 мільярдів євро в рамках оборонної програми SAFE. Програма Security Action for Europe, SAFE скорочено, отримала заявки від країн ЄС для модернізації їх збройних сил. Загальна мета програми – це залучити до 150 мільярдів євро інвестицій та зміцнити колективну безпеку Європейського Союзу. Серед зацікавлених фінансуванні країн такі країни, як Бельгія, Болгарія, Чехія, Естонія, Латвія, Литва, Франція, Польща, Португалія, інші країни і, увага, Угорщина та Словаччина. Хочеться запитати Орбана і Фіцо, а що сталося? Дружба з Росією не надто обнадію? Вирішили ще й оборону свою зміцнити. Стратегічне бачення, мабуть, обидва розуміють більше, ніж говорять. Комісар ЄС з питань оборони Андрюс Кубілюс високо оцінив рівень зацікавленості європейських країн у програмі. Давайте послухаємо.
Сильний інтерес до SAFE, щонайменше 127 мільярдами євро на потенційні оборонні закупівлі, демонструє єдність та амбіції ЄС у сфері безпеки та оборони. Ми, як і раніше, прагнемо підтримувати країни ЄС у їхніх зусиллях щодо підвищення європейської безпеки. SAFE є символом нашої колективної прихильності до зміцнення нашої оборонної готовності до більш безпечного та об'єднаного майбутнього.
Європейська комісія зазначила, що раннє визначення попиту допоможе краще планувати фінансування і своєчасно залучати кошти на ринках капіталу. Кінцевий термін подання заявок встановлено на 30 листопада 2025 року. Важливо зазначити, що Україна також зможе долучитися до цієї програми, що має підтримати розвиток оборонної промисловості і зміцнити безпеку в Європі в умовах триваючої російської агресії. Ну і звісно, що Україна у цьому посідає перше місце. Можна так сказати, фортеця Європи, так Україну називають давно, і я думаю, що з цим дуже важко сперечатися. Ну а тим часом співзасновник та директор економічних програм Ukraine Institute for the Future Анатолій Амелін, він представив виданню НВ свій аналіз стану російської економіки. І він кардинально відрізняється від офіційної статистики Кремля. За словами експерта, фасад економічної стабільності РФ, цитую, тріщить по швах, а офіційна статистика є лише ширмою, за якою ховається глибока структурна криза, яку Кремль намагається замаскувати пропагандою.
Не вірю офіційній статистиці РФ і вам не раджу. За офіційними звітами Кремля, економіка РФ демонструє дивовижну стійкість. Однак аналіз непрямих показників, відкритих джерел і настроїв у суспільстві малює зовсім іншу картину – картину глибокої структурної кризи, яку маскують маніпулятивною статистикою та пропагандою.
За словами експерта, ВВП зростає в Росії лише на папері, але у реальності там рецесія. У першому кварталі 2025 року економіка РФ скоротилася більш як на піввідсотка. Експерт наводить конкретні показники кризи. Дефіцит бюджету становить майже 3,5 трильйона рублів, нафтогазові доходи падають, а резерви тануть. Так званий курс на імпортозаміщення виявився фікцією. Нову «Лада Іскра» зібрали з китайських і японських деталей. Соціальне напруження в Росії посилюється через приховане безробіття, дефіцит ліків та затримки зарплат. Регіони намагаються оптимізувати бідність, урізаючи інвестиції та скорочуючи підтримку.
Російська економіка увійшла у фазу керованої деградації. Межа наближається. Ось така реальна картинка. Так що тримаємо стрій. Кінець ворога наближається.
За оцінкою експерта, межа міцності російської економіки визначається не стільки цифрами ВВП, скільки здатністю Кремля фінансувати війну, не доводячи населення до межі виживання.
І, до речі, коротко по «Лада Іскра», російський АвтоВАЗ, який, нагадаю, зібрав цю «Ладу» із китайських деталей, у базовій комплектації представив цю модель без кондиціонера. Головний інженер авто Віталій Логінов пояснив цю особливість потребами російського ринку. Мовляв, наприклад, в північних регіонах Росії кондиціонери взагалі не вмикають, тому що там холодно, от і не потрібно. Ну, логіка, я вважаю, геніальною, тому що якщо в Сибірі холодно, то мешканці Москви, там, Санкт-Петербургу, Сочі можуть взагалі відмовитися, в принципі, від будь-якого опалення. Ну, нащо? Тому що від будь-якої вентиляції, користуватися природньою вентиляцією, відмовитися від кондиціонерів, тому що, ну, там же ж на півночі холодно, чому б ні, нащо вона той кондиціонер в цій базовій комплектації? Ну, за такою логікою дійсно можна взагалі там відмовитися від опалення, адже влітку в Краснодарі воно не потрібне. Ну і особливо, звичайно, кумедно виглядає ця аргументація, коли розумієш, що основна частина російського населення проживає в регіонах з помірним кліматом, де літні температури сягають 30 градусів і вище. Але навіщо говорити правду про санкції і втрату доступу до європейських технологій, коли, ну, давайте зізнаємося, можна просто винайти собі особливості національного клімату. Зеленський погодив принцип домовленостей із США щодо постачання зброї. За його словами, він досяг домовленостей з американською стороною щодо ключових засад майбутніх оборонних угод між двома країнами.
Масштабні угоди, і я говорив про них з президентом Трампом, і я дуже-дуже розраховую, що ми зможемо все це виконати. Це точно посилить обидві наші країни, а отже, наших союзників, наших партнерів. Так, Москва хоче воювати і далі, але все питання у потенціалі, все питання в ресурсах на війну, в грошах. Саме тому санкції корисні, саме тому тиск може спрацювати. Ми готуємо також зараз нові наші розмови та нові наші зустрічі з партнерами на різних рівнях. Мета одна – посилити позицію України та всіх, хто прагне миру.
Ця заява президента прозвучала на тлі низки рішень американської адміністрації щодо продажу Україні сучасного озброєння. Зокрема, мова йде про купівлю Україною засобів забезпечення ППО і самохідних гаубиць М109. Загальний обсяг цих угод оцінюється у 330 мільйонів доларів. Крім того, продаж українському уряду бойових машин піхот «Бредлі» разом із устаткуванням для їхнього обслуговування і ремонту на суму приблизно 150 мільйонів доларів. Також повідомляється про можливий продаж Україні ракетної системи Phase 3 із засобами забезпечення експлуатації та супутнім обладнанням на суму близько 172 мільйонів доларів. Також раніше Зеленський повідомляв про домовленості США щодо купівлі Америкою українських дронів. За словами Зеленського, мова йде про договір на 30, так би мовити, на сума цього договору, вона остаточно невідома. Зеленський говорив так: 10-30 мільярдів доларів. Підготувати відповідну угоду він дав Шмигалю, Умєрову та своєму раднику із стратегічних питань пану Камишину. Але Шмигаль, міністр оборони України Денис Шмигаль, він виступає проти експорту української зброї за кордон. Міністр оборони України висловився про заборону експорту українського озброєння до повного забезпечення потреб власної армії. Про цю принципову позицію він повідомив в інтерв'ю BBC. За словами очільника оборонного відомства, вивезення продукції військового призначення, виготовленого українськими підприємствами, є неприйнятним в умовах, коли Збройні сили України ще не отримали всього необхідного озброєння.
Експорт зброї – це політичне рішення завжди і в будь-якій країні. В час війни, якщо у нашого захисника на передовій недостатньо тої або іншої зброї, неможливо її експортувати, доки ми не наповнимо наші збройні сили на 100 плюс відсотків. Якщо є надлишок виробництва, ми маємо знаходити засоби, як її профінансувати і віддати нашим збройним силам.
Шмигаль також розповів, що український уряд активно працює над залученням додаткового фінансування для викупу продукції вітчизняних оборонних підприємств з метою її подальшого постачання безпосередньо на лінію фронту. Водночас міністр зазначив, що наразі можливі лише партнерські формати співпраці з іноземними державами. Серед таких механізмів він назвав зберігання українського озброєння на складах країн-союзників або здійснення взаємного обміну військовою продукцією. Крім того, Шмигаль заявив, що Україна дуже близька до створення власної балістики. Міністр оборони підтвердив, що розробка українських балістичних ракет наближається до завершального етапу. Ми дуже до цього близькі, зазначив очільник оборонного відомства, додавши, що це вся інформація, яку він може оприлюднити із цього питання наразі. Нагадаю, ще у червні Володимир Зеленський повідомив, що Україна працює над можливістю масового виробництва балістичної ракети «Сапсан», яка вже успішно пройшла випробування. Влітку 23-го року голова Асоціації західноукраїнського об'єднання підприємств оборонно-промислового комплексу Ігор Крол повідомив, що оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» українського виробництва готовий на 65-70%.
Для завершення проекту на той момент було потрібно близько 500 мільйонів доларів.